Добрий день, я Анікіна Оксана Василівна, заступник медичного директора клініки VITACENTER. Сьогодні я розкажу про безкоштовні медичні послуги, що гарантуються державою. Які з них ви можете отримати в нашій клініці та умови їх надання. По-перше, це сімейна медицина. За умови підписання декларації з терапевтами нашої клініки ви можете отримати такі безкоштовні послуги. Консультації сімейного лікаря, обстеження та лікування при гострих або хронічних захворюваннях, електронні рецепти на ліки, в тому числі за програмою «Доступні ліки», також лабораторні обстеження, загальні аналізи крові та сечі, визначення рівня глюкози і холестерину, медичні обстеження, вимірювання артеріального тиску, вимірювання ваги, електрокардіограма тощо, електронні направлення для лікування або обстеження у вузького спеціаліста, медичні довідки та електронні лікарняні, швидкі тести на вагітність, тропонін, ВІЛ, вірусні гепатити тощо, вакцинація. По-друге, у клініці «VITACENTER» за програмою медичних гарантій можна пройти діагностику онкологічних захворювань для виявлення їх на ранній стадії. Вона включає 6 інструментальних досліджень. Мамографія дозволяє якісно оцінити стан молочних залоз. Гістероскопія дає змогу виявити та усунути новоутворення жіночої статевої системи, міоми, поліпи матки та її шийки. Колоноскопія та гастроскопія дозволяє своєчасно виявити патологію шлунково-кишкового тракту. Цистоскопія дає змогу діагностувати новоутворення сечового міхура. Бронхоскопія дозволяє оцінити стан бронхів та перевірити на наявність онкопатології. Дослідження рекомендовано робити практично кожному один раз на рік, але для їх проведення є певні вікові обмеження. Наприклад, мамографія та колоноскопія призначаються пацієнтам від 40 років і старше. Гастроскопія, цистоскопія, бронхоскопія, гістероскопія рекомендовані пацієнтам у віці 50 років та старше. В нашій клініці всі обстеження виконуються на сучасному цифровому обладнанні, яке дозволяє виявити найменші зміни на ранніх стадіях, а це обумовить ефективність лікування. Щоб пройти обстеження безкоштовно, пацієнтові потрібно лише звернутися до сімейного лікаря або вузького спеціаліста, і він отримає електронне направлення на обстеження. Декларуйтеся, проходьте якісну діагностику та лікування у клініці «VITACENTER».